Чек.
Bet.
Raise.
7-2?
Та ти знав.
Та ти, виходить, відсилаєш наше товариство до минулого епізоду?
А як інакше? Ти пам'ятаєш епічну роздачу голодного Двана проти підбадьореного Руї?
О, так, друже. Тепер ми знаємо напевно, що голодним за стіл краще не сідати.
Ну, хіба що голодним до гри.
То що, в нас виходить голодні ігри?
Дістриктам приготуватися.
О, друже, я думаю, що вони готові. Вже доволі давно. Так, о.
Ну, все залежить від того, скільки вони пили і як закусували.
Добре. І головне, як поїли. І в шапці чи вони, чи без.
<laughs>
Як там Тоні, до речі, ви друзі, от ми з вами коментуємо, тобто я, Єгор та ви. Дякую, до речі, за те, що коментуєте те, що ми коментуємо. Так ось, до чого я взагалі-то казав, ти пам'ятаєш? <laughs> Я мав на увазі, ви бачили, щоб Тоні взагалі щось зробив. Просто мені здається, що масаж... Він прийшов туди на масаж. Знаєте, такий масажний салон для нього просто.
Угу. Він сів в масажне крісло і чекає на свій виліт.
<laughs> Так, виліт, добре.
Шкода, що це не турнір, тоді б смакувала шутка значно краще.
Raise. Так.
Жарт, перепрошую.
Добре, 3-bet. О, Вайкіньйон. Але Вайкіньйон, він суперсерйозний. А Елтон? Хо-хо-хо.
<laughs> Він навіть не став чекати на с'ютову руку. Туз є, окей, поїхали. 4 бет.
Так, як ти полюбляєш казати, він грає не в карти, він грає в опонентів.
Це точно. Я обожнюю спостерігати за Елтоном, за Руї та за Тангом. Танг завітав у минулому епізоді лише на одну роздачу, до речі.
Так. І програв її, до речі.
<laughs> Звісно. <laughs>
І що робити? І от що робити? Така красива в нас рука.
Ну, контбет.
Діамантова.
Контбетик. Треба контбетик, а потім не знаю.
Я про валет 10. Валет... Я просто... Ти розумієш, валет 10 suited. Це просто найкраща рука в світі. І вона зовсім нічого не має зараз на цьому флопі.
Угу.
Так, Елтон. Просто поставив, просто виграв. Хіба це справедливо? Я не знаю.
Не дуже чесно, але ефективно.
Так. Перемога. Перемога для Елтона та якісь там 217 тисяч євро.
<laughs> Але прикольно, просто уяви собі, ти таки відкриваєш тебе туз 5, майже с'ютові, однокольорові. Фарби мають значення, окей, 4 бет. <laughs>
Так.
Ну, до речі, це так чи інакше працює. І якщо працює, це добре.
А кумедніше, коли не працює, звісно.
<laughs> Як 7-2 у Тома, пам'ятаєш, так. Ну, чесно кажучи, я досі під впливом тієї роздачі і не знаю, як відійти від того.
Ну,
Так, ну добре, зараз дами, певно, на страдлі Елтона мені допоможуть. Або йому допоможуть.
мають допомогти. Ну, Том з баттона заходить колом, ну, звісно, при straddle і, чому ні? Руй Чао каже, мені, здається, здали, так, точно, дві карти, бачу, окей, тоді є raise.
Так, знову. І знову. А Елтон дуже полюбляє грати агресивно, і зараз у нього така ситуація, що... Ну, але він дасть просто три бети і на цьому все.
А як же 4 bet від 5-3 offsuit? Ні.
А, він вже, ти пам'ятаєш, після того, як він виграв, він вже почав знаходити фолди. Тобто в нього просто префлоп його, він все ще збалансований, називається «Граю все», а далі він вже потім такий прискіпливий до своєї руки, я б сказав.
Розслабився, так?
<laughs> Розслабився, так. Ну, хто тут розслабився?
Відбадьорився. Все, відбадьорився.
Відбадьорився, точно. А ось хто тут розслаблений, так це Тоні Джі. От реально, я його просто, ну, ці всі епізоди, що ми коментуємо, я просто його не бачу. Може, його не існує? Може, насправді його там нема?
Дуже цікаве спостереження, дуже цікава думка. Але все ж таки туз 3 комусь здали, straddle хтось поставив.
І ось.
Окей.
Так.
О, Тімоті, Тімоті, come on, come on, хвилиночку. Наразі щось буде.
Атака.
Нагадую, шановні глядачі, що гравці розігрують цю найгіршу у Голдемі руку 7-2 offsuit заради того, щоб перемогти з нею, продемонструвати іншим гравцям за столом свою руку і отримати за це додаткову нагороду по 10 тисяч євро від кожного гравця за столом. Ділер, до речі, не платить.
<laughs> Так, і ще отримуєш шану та повагу. І ще декілька недобрих слів.
А іноді ми отримуємо неймовірно чудові роздачі, про які хочеться потім говорити ще довго.
Так. Так, і зараз 7-2. Я не знаю, ну що Тімоті робити, якщо це буде 3-bet, а це буде 3-bet squeeze від Вейкін.
Я гадаю, що Тімоті доволі дисциплінований гравець, він викине.
Може, просто встане і піде?
Пересіде на місце Тоні.
Так, максимальна дисципліна.
Такий: Тоні, можемо помінятися місцями?
Ні.
Що, ну що я можу зробити? Ну нічого, тільки all-in поставити і все. Ну, реально більше нічого. Але виглядає, наче шансів на перемогу немає. Ну, 9% в нього є.
Ну, тут треба ще враховувати, що якщо ти перемагаєш, то ти отримаєш додатковий bounty у вигляді скільки там, 50 тисяч ти отримаєш від гравців, 60? Скільки гравців взагалі виступає?
Ну, щось таке, так.
Ну так.
Копійки якісь, так.
Ну, теж можна враховувати це як додаткові потоці. А? Як я сказав? Красиво.
Так, один Volvo XC60.
Так, наприклад.
Просто додаткові такі в поті.
Одразу заїжджає такий на стіл і каже: "Я граю".
Так. Так. Ну добре, Том грає, Том грає, Том хоче подивитися, що там вийде на тому флопі. Дама. О.
У.
І що?
Слухай, а як ти гадаєш, чи ми побачимо хоч іноді чек від Вайкін Йонга? Це перше запитання. Та друге, чи побачимо ми хоч іноді check-raise від Тома?
Ні.
М?
Ні. <laughs> Я відповів дуже просто, але я думаю, завжди буде ставка і завжди буде call.
Цікаво. Угу, окей, цікаво.
Тут все просто, тому що все дуже непросто. В сенсі, що це straddle pot, raise, потім call, потім ще call 3-bet. Ну, тобто, зазвичай всі будуть грати просто.
Угу. Угу.
Bet, call.
Ну і, до речі, за цим столом, скоріш за все, четвірка, якщо і буде у когось, то у того, хто давав останній raise на префлопі, тож у Вайкін Йонга.
Тут цікавий момент, чи потрібно ставити ще на малому блайнді, чи потрібно грати check-call. Десятка дуже погана карта для того, щоб ставити, напевно.
Це цікаво.
Тому що саме діапазон рук Тома дуже виглядає на те, що в нього є. Я маю на увазі дев'ятки, вісімки, десятки.
Можливо, і так.
Ну так, дама валет suited, дама король suited. Тобто виглядає все не дуже добре. О, після його чеку ми точно. Ой, ще вісімка. Ну скільки цих карт там в цій колоді? То ще один сет для Тома.
Угу.
І можна шукати теоретично якийсь blocking bet, але це буде на кшталт щось, ну, дуже маленької size, дуже маленького сайзу.
Ти знаєш, Денисе, от мені би дуже подобався blocking bet саме на тьорні. А ось на рівері я би поставив вже більш жадібно.
Я хотів це зробити.
Ну, наприклад, я не знаю, 100 тисяч. Може, навіть 115. Але ставити треба. Є. А він не поставив, до речі. Але слід було б.
Так.
Том шукає value bet, хоча от з його боку я би, скоріш за все, відмовився. Ну, він погодиться.
Ну,
Ну, втратив він трошки value, Вайкінг.
Там не так багато.
Втратив.
Ні, дев'ятки там завжди fold би зіграли. Я не думаю, щоб проти саме Вайкін Йонга, то якщо б це був Руї, то так. А Вайкін Йонг, він завжди насправді грає дуже дисципліновано. І навіть
Проти Руї тут не лише ж Вольво можна було б, тут можна було весь автопарк підігнати, щоб на рівері добирати.
так, з кишені додавати треба точно. Руї, дайте мені пограти, дайте мені мої дама 4, я зараз вам всім покажу, як треба, так?
Та ні, дайте, навіщо йому дамо 4? Дайте йому 8-5, 6-4, оці улюблені карти. Навіщо йому складні карти? Одна велика, інша маленька. Треба connect, connect треба.
<laughs>
Rapport повинен бути між картами.
О, як у Тома. Так, як у Тома, бач, у нього коннектори.
О!
<laughs>
Але Тімоті наразі буде грати на всі гроші, і це точно.
Straddle.
Руї!
Saying Tommy G playing too tight, playing like Makita.
Руї! <laughs> Має пару десяток.
Ну, Руї є трефова карта.
Має пару десяток. Це взагалі легально роздавати таку руку такому гравцеві?
<laughs> Елтон каже, ну, от здали красиво, але я не можу зайти. Ай-яй-яй.
Ну так, він щось, ну, це дратує. Як це таке може бути? Raise, 3-bet. У мене 6-5. А для Тімоті тут все доволі просто. Доволі просто.
Так, це, напевно, буде найпростіше рішення за столом.
Так, найпростіше 220 тисяч євро.
Просто одразу.
Бувайте.
А ще не переконаний, що саме він програє. А якщо чесно, я буду трошечки вболівати за Тімоті.
Timothy Adams,
А я буду
Тому що...
20,000.
максимально вболівати за Руї.
Short stack in this game.
Окей, а я скажу тобі чому. Це не якісь власні там симпатії.
Should.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це я заради гри! Що я маю на увазі? Уявіть. Уявіть собі, от наразі Руї програє 200 тисяч, і замість 900 тисяч в нього буде 600. То ця гра буде для нього як надкусаний бутерброд. Він захоче повернути гроші і буде давати ще більше бадьорого екшену. Тож я буду вболівати за Тімоті. За гру я вболіваю, за гру.
Так, в них такий діалог відбувся. Тімоті каже один-два рази, а Руй каже, та, мені все одно.
Let's run it twice.
І тут вирішує, бач, хто вирішив. Тобто вирішує головний. <laughs> Він каже, давайте два. Тобто вони не могли, в принципі, з'ясувати, скільки разів будуть відкривати борт. <laughs> Якщо ви не в курсі, поважні глядачі, то можна домовитись, коли ви кеш граєте, скільки разів будуть відкривати дошку. То половина, якщо ви домовились на два рази, то половина банку буде першому переможцю і, ну, звісно, друга другому. Періодично це буває одна і та людина.
Ай-яй-яй.
Ось на прикладі цієї роздачі це реально.
First out to Rui Cao, second run out.
Оп.
Дуже схоже навіть, я би сказав. Дуже схоже на те.
Оп. І...
Ну просто я не чекаю від Тімоті спалахів, якщо він програє. Він вже.
Дама, дама, вона завжди приходить, дама, ой та дама.
А-о-о-о-о! Так. Її не кличеш, а вона приходить.
Та.
Ну вони поділилися.
Ні, ну ми...
Це якось, ну, без спалахів буде що ж. Це не прикольно.
Ну вони, до речі, десь щось навіть заробили, тому що там був raise, ще straddle. То плюс на мінус, як то кажуть.
Ну так, якісь копійки.
Так. Ну, на каву вистачить.
Ну, можна навіть скло затонувати у машині, яку вони виграли. В попередній <laughs> роздачі. Яку можна виграти з 7-2 offsuit, окей? Вольву.
Ой, та то, певно, близько до літака вже буде. Ну, добре, добре.
Можна затонувати Вольву.
Це було цікаво, а я бачу, я сумую просто за своїм волю. <laughs> Реально. Стоїть. Йому холодно там. <coughs> Добре. Straddle. Straddle, валет 9 offsuit. І Том грає fold туз 5. Я щось зламалося.
Що викинув Руї, ти мені скажи?
Том.
От наскільки ця роздача з десятками проти туз дами, з дамою на рівері відбила у людини бажання грати? Come on.
А йому просто одну карту роздали. І все.
Хіба що так, бо ми бачили і 5-3, і 8-5, і 6-4, і якось він дуже охоче грав.
Ну, наче зараз ми маємо іншого капітана. Елтон в грі 8-6, 8-6 різномасні. Атакує. По буде захищатися.
Ну, звісно, буде. Точно буде. Він, до речі, подвійний straddle минулої роздачі ставив, мені здається. Наразі лише звичайний такий straddle.
Так, малесенький.
Лише 4. Масюся.
Так, туз. О боже, ну хто такі дошки кладе? Ну це ж не цікаво буде. Так, пеко. Це другий раз. Просто швидко, згоден.
Проте швидко.
Так. Тоді нормально. Беремо. Дуже швидко, до речі.
Тоні вже спить. Подивись, він просто спить.
Так, я з самого початку про це казав. Тобто, ви знаєте, що вирізняє покеріста професійного, саме це те, що він... А, ну, до речі, Тімоті також вже спить там, <laughs> але в нього навіть масажу немає. Так що вирізняє, це те, як він звертає увагу на деталі. Тобто, потрібно... І ось саме деталі, як Тоні Джі, <laughs> я не помічаю. Просто він просто на чилі, все добре. Так, straddle, restraddle. Руї ставить restraddle, 8 тисяч, і в нього 7-4. Непогано. <laughs> Як для Руї.
Не знаю, Денис, ти коли казав, що запитував, що відрізняє справжнього покериста, я гадав, що ти скажеш, це вміння спати за столом.
<laughs> Спати при тому не спати, так?
Ну, напівспати.
Напівспати. Слухай, до речі, цікаве питання. Чи колись ти засинав, граючи в покер?
Ні. Ніколи.
О, я одного разу <laughs> такі. Я не пам'ятаю, це було дуже давно, може, перший рік ще моєї кар'єри. І я просто десь грав, багато турнірів, грав, грав, грав. І потім такі, хоп, прокидайся, я в кріслі, прокидайся, в мене все ще є фішки, але їх небагато, і ще багато людей. Я пішов all-in, просто пішов, пішов, пішов all-in, оп, десь там X4 зробив стек і потім знову. <laughs> Це було прикольно.
Оце професіоналізм, оце глибина.
Так. Ну, до речі, я там нормально якесь місце посів, я не пам'ятаю, яке, але два рази поспав. <laughs>
Сонний майстер.
Так. І це працює, друзі. Так, а що працює для Руї? Так, це 7-4.
Ну що ж, Руї зіграв чудову руку і дуже успішно.
Елтон.
Молодець.
Ну ніяк Елтон не може його обіграти, тому що ну, це його борт, це його світ, це його дошка. Все. Здавайся!
Просто весь день чекав на таку красиву руку, як її викинути?
Воу, ти що?
<laughs>
Тримай. Welcome to Value Town, Mr. Elton. <laughs> Так.
Прикольно. Ну, Руї на іміджі добирає просто чудово.
Він молодець, молодець. Все, він просто прийшов до тями і все гаразд. Йому просто, але він і такого екшену зробив, такі неймовірні роздачі. Ой. Я сподіваюся, друзі, що ви не бачили всі минулі епізоди.
Угу.
Тому що якщо ви не бачили, то вам максимально пощастило. Ви можете їх передивитися. Ох.
Там є на що подивитися.
Максимальна насолода, чесно.
О, ровно 1 мільйон у Руї. Ось ця роздача, та дама на рівері все зіпсувала.
Так.
Він заспокоєний тепер.
Заспокоєний мільйонер.
Заспокоєний.
Туз 7 проти туз 7. Хто переможе?
Туз 7, напевно.
Напевно, це буде король 5.
А може і так. А там на великому блайнді виходить, так? Ну він нікуди не піде, скоріш за все, незважаючи навіть на те, що за ним Руї. Але якщо він зіграє call, Руї може зіграти squeeze, я в нього вірю. Ні, він каже. А, так, ні. Які ні, Гоша? Так.
Так, ну ти щось перепутав людину, мені здається, щоб Руї ти зіграв call.
Я просто трошки дальтонізмом захворів. Мені здалося, що там були дві зелені чіпси, які він кинув, а виявилося, що то блакитні.
Тімоті, давай, давай. Ну що ти? Що ти можеш зробити зараз? От просто в тебе 220 тисяч за спиною. Це так мало.
Зажбурляти.
Так, ну тут реально хотілося
Зажбурляти. Принципово зіграти.
би поставити 4 bet, насправді хотілося б. Але просто all-in, туз 7, 220 тисяч євро, 232 тисячі, якщо бути точним.
А ти порахуй, що у Руї може бути тут діапазон, який налікує, я не знаю, 30% діапазону.
Це просто 50 на 50. <laughs> В сенсі, що 50% рук він зіграє 3 bet і 50 зіграє ще 3 bet. Добре.
<laughs> Більший трибет.
Ні,
All-in. <laughs>
це реально нормально, Тімоті, це нормально, нормально. Я розумію твої бажання, але, боже, ну нащо тобі та дисципліна?
А ти подивись, як швидко і радісно колом зіграв Том, га?
<laughs> Ну, тому що він розуміє, що відбувається, що король 5 домінує приблизно майже всі руки, які є в діапазоні Руї. 5-6, 5-3, 5-4, уяви собі. 5-7, 5-8 і так далі.
А чому ж тоді на флопі так швидко здалися? Треба було check-call, check-call, check-call грати на value.
Ну, тому що ти забув про 10-7, 10-6, 10-5.
А, ось воно що. Окей.
Проблема в тому, що так, дуже багато всього.
Мені здається, що все ж таки Тімоті трошки недооцінив, наскільки широко все ж таки Руї грає.
Я думаю, що Тімоті, в принципі, недооцінив глобально, <laughs> коли сюди сідав ситуацію. Нащо я сюди сів? Я не розумію, як грати в цю гру. То йому потрібно адаптуватися. Ну, це легко побачити, так? Що він не адаптується, насправді. Тобто він грає серйозно. Ну, не те, щоб максимально серйозно, але так. А люди тут намагаються якось роздмухати це. Якась еластична гра.
Вони більше... У цих гравців, що мені подобається, невід'ємно пов'язані рівень гри та задоволення. <laughs> Тож вони впливають.
Так, так. Це 100% Єгор. Тобто, а як без задоволення грати? В тому і сенс.
Угу.
Потрібно робити щось іноді таке карколомне. Ось, робити щось веселе і підбадьорювати всіх інших і себе періодично.
До речі, не дуже солодкий флоп, але turn, як завжди, веселий.
Але це не буде динамічний розвиток роздачі, я би так сказав. Тобто,
А ти гадаєш, що якщо Тімоті зіграє чек, то може це іноді спонукає Руї поблефувати на рівері? Як гадаєш?
Ну, здається, що так.
Відповідь просто перед нами. Відповідь про Snap call.
Він відвернувся.
Так, snap.
Відвернувся <laughs> і поставив. <laughs>
Ой, ой, Єгоре, ну вони й дали.
Ну, вони дали, а ми отримали. І, до речі, отримали задоволення.
Так, справжня насолода.
Це було шоколадно.
Шановні глядачі, я сподіваюся, що і вам смакувала ця гра.
Лайк, підписка, комент.
<laughs> Цукерка, печиво, компот.
<laughs>